Друзі, всім привіт! Тема сьогоднішнього відео – топ три помилки під час здачі практичного іспиту. І перед тим, як перейти безпосередньо до теми, розкажу вам дві новини. Перша новина по класиці погана, інша хороша. <laughs> Давайте з поганої. Погана новина та, що відео уроків з заняттями, які ми проводили з Лілією, більше, на жаль, не буде, тому що ми перейшли на етап уже підготовки безпосередньо до іспиту, і там важливо фокусуватися на задачах. Тобто нам там треба викладатися максимально, мені, Лілі. І так як ми побачили, що камери все-таки трошечки відволікають. Ми намагалися зробити для вас максимально корисний контент. Лілі просто величезне дякую за те, що вона погодилася. І думаю, що тих вісім занять, які є в окремому плейлисті, які ми вам з Лілією подарували, ось вони десь тут будуть в посиланні, точніше в підсказочці. Ви з них отримаєте майже все, що ви хотіли би дізнатися про навчання в автошколі. Тому далі хороша новина. Далі я переходжу знову в режим інструктор-блогер і буду вам розповідати про якісь дуже цікаві речі. От одне, одна з цих цікавих речей – це от якраз от топ три помилки під час здачі іспиту. І ще одне, друзі, в нас відкрився клуб сучасних водіїв. Це нереально крута новина, і я хочу вас запросити до нас в клуб. Щоб стати учасником, просто переходь за посиланням та на сайті клубу тисни кнопочку «Приєднатися». Ставши нашим одноклубником, ти отримуєш постійну підтримку, спілкування у закритій телеграм-групі разом зі мною, а також іншими учасниками клубу сучасних водіїв. На сайті клубу ти отримуєш безкоштовний доступ до наших курсів, відеолекції по правилам дорожнього руху, курс алгоритм проїзду перехресть, а також курс по паркуванню. А також кожен тиждень ми проводимо клубні зустрічі, на яких спілкуємось разом з вами і запрошуємо до нас в гості експертів з різних галузей, таких як юриспруденція, право, психологія. І, звичайно ж, відповідаємо на всі ваші питання. А тепер пристебнись, тому що все це і навіть більше ти отримаєш буквально за дві чашки хорошої кави в місяць. Так, саме так ми оцінили твоє членство у нашому клубі сучасних водіїв. Посилання на клуб в описі під відео. Отже, помилка номер один. Не підготувалися до початку руху. Так, як би це банально не звучало, але якраз на перших хвилинах е, самої здачі іспиту людина може створити собі багато-багато неприємностей якраз через неправильну підготовку до початку руху. Що ж таке підготовка до початку руху? Я би рекомендував це розділити таких на два етапи. Перший етап – це налаштування місця водія, тобто налаштування сидіння, підголовничок обов'язково, бокові дзеркала, внутрішнє зеркало заднього виду. Також не забуваємо про налаштування керма. Воно також у більшості автомобілів налаштовується. І ось коли ми це все зробили, далі є другий етап е, перед тим, як ми починаємо їхати. Та? Тобто це Якраз те, на чому дуже часто люди і валяться, це етап, на якому ми маємо підготуватися до початку руху самого. А саме, ми маємо обов'язково подивитися на панель приладів і зрозуміти, що на панелі приладів не горять червоні лампочки. Це дуже важливо. Чому? Тому що дуже часто ми не про лампочки думаємо, а про те, що там треба пристебнутися. Ну, ми ж пам'ятаємо, що нам треба пристебнутися. Ми ж знаємо, що має там ручник бути опущений. Це, це я навіть не говорю, тому що ви це точно знаєте. Але дуже часто ми дивимося на рычаг або дивимося на те, що хто там не пристебнутий, замість того, щоб подивитися на червоні лампочки. Але насправді оці всі речі, про які ми говоримо зараз, вони будуть відображатися на панелі приладів. Тому завжди по панелі приладів перевіряйте, чи у вас всі пристебнуті, чи у вас е, стояночне гальмо опущене, чи у вас закриті всі двері. Ось це дуже-дуже важливо. І от коли ми гарно налаштували місце водія, подивились на панель приладів і прибрали всі червоні лампочки з панелі приладів, всі червоні індикатори, ось тоді можна переходити безпосередньо до наступного етапу вже до самого початку руху. Далі, помилка номер два. Помилка номер два – це та вже помилка, яка відбувається безпосередньо під час руху. А саме, це недотримання безпечної дистанції або бокового інтервалу. І якраз, якщо ми говоримо про безпечну дистанцію, то там не дуже часто новачки, люди, які здають іспит, цю помилку допускають. Але от коли ми говоримо про боковий інтервал, то це, от повірте, дуже-дуже часто якраз боковий інтервал люди не дотримуються. Пояснюю чому. <clears throat> Тому що під час іспиту, коли ми бачимо, що є якась перешкода перед нами, коли ми рухаємося, наш мозок, він нам каже, може не треба там клацати ці повороти, там дзеркала, ще якісь, може отак проїдеш, вроді місце є, ніби місце вистачає. І ми от ведемося на це відчуття, і нам здається, що нам місця вистачає. Але насправді таким чином мозок нас підставляє, тому що він хоче мінімізувати кількість рухів. Так, під час іспиту нам не хочеться лишні рухи робити, нам хочеться максимально, <laughs> скажімо так, прямолінійно проїхати, да, ось, і не виконувати ніяких маневрів. І ось якраз в цьому є і помилка, тому що насправді об'їзд перешкоди це має бути максимально чітким маневром, тобто показчик поворота, погляд в зеркало і максимально чітко, максимально далеко, можливо, навіть по зустрічній смузі, якщо ми говоримо про рух е, там, де в нас одна смуга по попутному напрямку, ми об'їжджаємо перешкоди. Обов'язково максимально чітко. Це помилка, яку допускають люди через те, що не до кінця відпрацьований алгоритм об'їзду перешкоди. Ну і третя помилка – це не переконалися в безпечності маневру. Що таке не переконалися в безпечності маневру? Це, як правило, робота по зеркалам. Я зараз не буду там всі нюанси розповідати, але дуже часто якраз, знову ж таки, повертаємося до об'їзду перешкоди. Да, будемо брати як приклад об'їзд перешкоди, тому що з цим елементом найбільше проблем.
Що таке не переконалися в безпеці під час об'їзду перешкоди? Це коли ми вмикаємо показчик поворота і при погляді в зеркало вже починаємо перелаштовуватися кудись. Тобто, не переконавшись в безпечності, починаємо перелаштовуватися. Навіть якщо там все було чисто, то екзаменатор може побачити, що ви почали, дивлячись в зеркало, одночасно повертати кермо, а не робити ці дії послідовно. І також дуже важливо, при об'їзді перешкоди дуже часто люди якраз в поворотик, в дзеркальце об'їхали перешкоду правильно, а от повертаються назад в праву смугу, коли ми об'їхали перешкоду, якраз уже без правого зеркала. Чому так відбувається? Тому що ми так собі думаємо, ну, перешкода ж стояла, що там може справа бути? Тому просто собі взяли і поїхали направо, там, ну, можливо, поворотик включили. Але якраз в цьому і є найбільша помилка. Чому? Тому що насправді між вами, між перешкодою може хтось проїжджати в цей момент, одноколісний, двоколісний транспортний засіб, мотоцикл, мопед, неважливо. Або, можливо, та перешкода почала рух, або там ще якісь нюанси можуть бути. І якраз обов'язково потрібно переконуватися в безпеці, коли ми повертаємося назад в свою праву смугу під час об'їзду перешкоди. Це треба робити обов'язково. І на цьому якраз дуже багато водіїв, новачків, ті, які хочуть отримати посвідчення водія, якраз на цьому люди і валяться. І насправді таких помилок може бути набагато більше, але я виділив три основних помилки, які за мою практику мені здалися максимально розповсюдженими і максимально такими статистичними, тобто ті помилки, які допускають переважна більшість людей. Тому якраз працюйте над ними, і у вас усе має вийти. Я вірю, що ви точно здасте іспит самостійно і ніколи не давайте хабарі. Підписуйтесь, ставте лайк. Всім пока!